Столиця Буковини Чернівці – наступний пункт, де відбулася масова акція опозиції «Вставай, Україно!». І знову тисячі людей вийшли на вулицю, щоб пішою ходою центральними проспектами задекларувати – буковинці готові до боротьби з окупаційним режимом. Тутешні кажуть, такого народного піднесення в місті не бачили з часів Помаранчевої революції.
Ми бачили різне. Ми бачили багато людей у Вінниці. Ми бачили піднесення молоді в Ужгороді. Ми бачили патріотичний зсув у Львові. Ми бачили енергію в Івано-Франківську. Ми бачили у Тернополі багато людей, які вийшли на вулиці і які випромінювали свою енергію і бажання побороти цей режим. І сьогодні тут, в Чернівцях, ми відчуваємо оцю атмосферу, атмосферу повстання, атмосферу незгоди проти цієї банди, яка очолює випадково, але вже 3 роки українську державу.
Від лідерів опозиції чернівчани насамперед хотіли дізнатися, як повернути владу у своєму місті. Уже 2 роки люди не можуть обрати мера. У 2011-му опозиційного міського голову провладна більшість незаконно відправила у відставку. Нові вибори мала оголосити Верховна Рада, але роками штучно блокує, каже уродженець міста Арсеній Яценюк.
Є два міста в Україні. Це місто Київ, де не хоче партія регіонів оголошувати вибори, тому що знає, що вона їх програє. І це місто Чернівці, де так само партія регіонів відмовляється вкотре оголосити вибори мера міста Чернівці, який був незаконно знятий, але який був обраний Чернівецькою громадою депутатом Верховної Ради України.
Особливо виборів влада боїться зараз, коли опозиція як ніколи єдина. Будь-який узгоджений кандидат перемагає ставленика влади. І не лише на міському рівні, але й на виборах президента, наголошують свободівці. Звідси прагнення Януковича провести вибори президента в один тур. Але це не вдасться, запевняє Олег Тягнибок.
Слава нації! Вони собі уявляли, що і парламент будуть контролювати. Але ви бачите, наша рішучість, наша координована дія в парламенті, ще раз скажу, незважаючи на нашу різність, вона моментально змінила оту ситуацію. Ви ж, напевно, відчуваєте, Верховна Рада стала іншою. І вони це відчувають.
В парламенті ми показали, що опозиція сильна тоді, коли три партії, три лідера і три спільних бачення майбутнього складені в єдине. В парламенті ми звільнили Чечетова. Тепер немає кнопкодавів у Верховній Раді України. І це ваша заслуга. Ви нам поставили це як вимогу, і ми втрьох заблокували парламент і добились прийняття відповідного закону.
Лідери опозиції закликали українців вирушити на Київ 18 травня. В столиці зберуться громади всіх областей України, щоб виставити остаточний рахунок владі.
Ми вже 5 міст. Зразу хочу сказати, що 18 травня боротьба не закінчиться, вона буде продовжуватися. Але оці мобілізаційні заходи, які ми проводимо зараз впродовж отих 2,5 місяців по всій Україні, вони дадуть дуже хороший ґрунт для підняття революційної активності українців в майбутньому.